Ничего не получает, кроме воды.
На этот месяц что вы выписали? На этот месяц что она получила конкретно? Выписать-то могли, а что она получила? От вас пародонтологический кабинет один на всю поликлинику. Что он получил?
Значит, э, мы выписываем
Вы что выдали? Не выписываем, а что вы выдали?
Ольга Валентиновна, ну дайте человеку сказать, что такое?
шприцы выпи- обязательно, лидокаин, шприцы, хлор...
Это ваша вся семья
Сколько? На неделю двадцать штук.
Да, да, не только моя, кстати.
Да, на неделю.
Не только моя.
двадцать штук.
Лидокаин мне выдали вот вчера.
Лидокаин. Э, потом выписываем хлорфилипп,
Три пачечки. На
Во-первых, у нас для того, чтобы выписать,
ротокан. Для...
Какая, какая
Сколько это
можно для
общая сумма?
стоит, ротокан?
того, для того, чтобы выписать, мы должны
Сколько стоит в общей сумме это все?
Ну, я не считаю, сколько стоит в
пройти тендер. А тендер проходит следующее.
Алиса
Что мы
сумме.
Дмитриевна, сколько стоит в общей сумме то, что выдается пародонтологу в месяц?
можем купить, если пятьдесят гривен?
Ну, это что, Алиса Дмитриевна сейчас все
Нет, ну давайте бухгалтерию посмотрим.
Давайте бухгалтерию
Я не
бухгалтерию?
поднимайте.
Давайте посмотрим.
считаю, сколько вы...
Поднимайте, пожалуйста, вопросов
Давайте посмотрим.
Нет,
нет.
Какая общая?
давайте, давайте сначала, давайте сначала, одну секундочку, давайте сначала, чтобы для того, чтобы нам что-то купить, есть тендерная комиссия.
Вот, это еще одно.
Вот эта тендерная комиссия, без тендерной комиссии мы не можем ничего купить. А тендерная комиссия — это серьезная...
А расскажите, как она происходит.
Нет, я не, не уполномочена, потому что я, это можно пригласить Елену.
А раз пригласить Елену, она у нас занимается.
Она, я не, я не тендерная комиссия.
Пожалуйста.
Давайте пригласим.
Сейчас придет представитель тендерной комиссии, которая
Обеденный перерыв, наверное, ушла.
Попросите ее человека.
это...
Значит, хочется мне что еще сказать. Вот я и вчера говорила докторам, и сейчас скажу. Значит, на сегодняшний день у нас большое есть еще бюджетное отделение. Поликлиника обслуживает и надає безплатне зубопротезування допомогу і допомогу пільговій категорії населення, і лікувальну допомогу.
Лікування.
В зв'язку з тим, що бюджетних коштів зовсім не оплачують, весь прошлий рік зовсім нічого не платили. Ми буквально через півроку нам приходиться все це погашати за счет платних послуг. Не буде у нас працювати стоматологія, якщо не буде у нас платних послуг в поліклініці.
А каса у вас є? Вибачте.
Касса, сберкассу
Сберкасса.
У нас
все платят.
А через сберкасу
касса не на
Да,
платять.
территории
да.
Конечно, конечно.
поликлиники, не на территории.
Пацієнти йдуть у сберкасу, платять, гроші нам достають, поступають.
Да. Все оплачивается. Поэтому и в этом, и в этом году опять-таки мы только получили, оплатили тільки за платні кошти.
Нала нет, у нас нала нет наличных, у нас ничего наличного нет. Ни копейки, да.
Значить, тому тут питання насчет того, що хочуть лікарі і просять, да, зараз час не такий, що є дуже багато пацієнтів, але якщо в нас не буде, у нас, якщо не будуть такі доходи, якщо вони будуть менші, ми зовсім не зможемо існувати. Тому що за все треба платити. От тут за криком я вам
Лікарі зарплати
Лікарі навіть не знають, чи скільки
зачитала.
продуктів, гроші на плату.
платимо ми за електроенергію, за опалення, це все звідки, це все гроші.
Це, це все гроші. От зараз ми зачитали.
Вони просто кричать, бо вони розуміють
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
От, одну хвилиночку, можна я закінчу?
тільки себе.
Да.
От зараз я сказала п'ятсот сім тисяч по поводу медикаментів і пішов шум. Ну, безусловно, у нас дев'яносто три лікаря. Для них це копійки. А то, що ці всі, все є, і вони є у медсестри, і всі ці документи в накладних, як вона видає, є, то це ж просто не можна так говорити. Це вже просто наговор і наклеп. Розумієте, все, що ми можемо зробити, все, що ми можемо купити для того, щоб ви працювали, ми все робимо.
Ну на бюджет же ничего, на бюджет ничего.
То бюджетних грошей нам не дають, нам не дають.
Бюджет, Ольга Валентиновна, копійки не оплачують. Як же, що скажуть, Якщо ми будемо віддамо на бюджет.
Вы на
Платні зовсім
У кого требувати? Скажіть, будь ласка, у нас бюджет не працює, у нас в Києві бюджету не було.
У всіх поліклініках є чим нерв видалити, а в нашій поліклініці нема людині чим видалити.
Та чому ж ви працюєте в цій поліклініці вже тридцять років?
Чого ж ви
Якщо тут нема чим вам нерви видалити, Ольга Валентинівна, може не будемо ми так уже, а?
Це вже порушення Конституції. Людина має право на працю там, де вона хоче. Не
Хай вона працює,
Ну, при цьому вона повинна працювати, не порушувати дисципліну.
Я зараз веду вас, і мені покажіть, де в мене в документах є рукав. Як я тоді обробляю мости? Чим? Напільником?
Зараз подивимося, рукав видає.
Ну давайте, подивимося. Я хочу подивитися. І покажіть мені документи, підніміть мої заявки на рукав. І коли я отримав останній раз. Так, скромно.
И точно так же по эн дэ дэ материалы, которые мы должны получать, пломбировку, пломбировочный материал для
А я пока піду скажу, коли сюди.
Взагалі хочеться сказати, що ситуація в стоматологів дуже тяжка, ціни на матеріали надзвичайно високі.
каналов.
Лікарі самі закупа-
Нам не треба тендери, нам не треба тендери, ми можемо самі все.
Поэтому- Значить, ви, за- ви, за- ви взагалі ви поняли, що хочуть лікарі? Вони хочуть приходити на роботу, працювати в государственній стоматполіклініці, зовсім не здавати ні копійки плану, а працювати тільки на
Ми не говоримо про те, що ми
Тільки на себе.
себе. Оце сьогоднішня вся суть, яка длится второй день.
Вони хочуть самі, вони хочуть самі закупляти і зробити частну фірму.
Покажіть зарплати свої наші.
А як же? Ну ви ж хочете самі, ви хочете самі. А якщо ви хочете, а як же? Так що ж ви хочете самі все купляти і самі все робити? То ви будете, то ви будете платити за електроенергію, за опалення.
Будем платить.
Ну, бачите, вони не хочуть бюджет, а вони хочуть частну фірму.
Мы хотим, чтобы план был экономически обоснованный.
Но мы не можем задрать.
Обоснованный. Экономически обоснованный.
Идите сами в частную поликлинику. Поняли? А мы хотим обоснованный план.
Ольга Валентиновна, перестаньте так кричать.
А ви ж не на плані.
Вы думаете, что Меньше, чем
Ну вы же не на базаре. Вы же лікар, а ведете
Я не могу терпеть эту ложь, понимаете?
Вы ж не на плане.
Что по бумагам у вас все шесть миллионов, а реально ничего. Пустые кабинеты.
Як це нічого? Як це
Вот так.
Лікарі ж це самі закуповують, ну ви ж це знаєте.
нічого?
Ну, ну, люди.
Так це не до, це не до нас питання,
Ну самі закуповують. А до
Та не до нас це питання.
питання тендерний і до, до правительства.
кого? До кого це питання?
Питання туди.
Занимаются не тем, чем надо.
Ми цього не, ро- не вирішуємо. Ми не можемо купити, бо ми не можемо пройти тендер.
Я з зарплати, я з зарплати повинен гроші давати на план, бо мене душать і кажуть, що якщо ти не даш, не даш цей план, ти будеш звільнений. Як це розуміти?
Нічого вам цього не говорили, що ви будете звільнені.
Ну да.
Ну да.
Стоїть
Кого це
Мы теперь
сколько
звільняють?
будем ходить с
человек?
Кого це звільняють?
диктофонами.
Це брехня, це брехня.
Понятно? И с телефонами включенными.
Ми можемо привести лікарів,
Значить,
Кого звільняють?
яких уже звільнили.
значить, на сьогоднішній день вийшла постанова, яка вийшла, по-моєму, у дві тисячі дванадцятому року, про зміни, про декларування оптових цін. Тобто, ми, як государственна структура, ми маємо право закуповувати тільки ті матеріали, які є на сайті Мінздрава. Якщо цих матеріалів там немає, ми їх теж не маємо права закуповувати. Ми поставлені взагалі-то Емоції лікарів понятні, але взагалі-то всі поставлені в дуже непрості рамки. Тому що те, що ти хочеш купити, те, що є дійсно хорошим матеріалом, воно не задекларироване, і ми його не маємо права купити, ми не маємо права його подавати на тендер. Тому що згідно всіх остальних документів і постанов, там йде дуже великий штраф. Тобто ми, те, от зараз ви кричали тут по поводу тендера, тендер – це велика головна боль, тому що це маса документів, які подаються.
Леночка, зайдите, пожалуйста, расскажите о тендере.
Приходять організації, і подати те, що потрібно, ти не можеш. Ми заручники іменно того, що там є. На тому сайті практично нічого нема стоматологічного. В свій час, да, була маса проведена дій.
А якісь дії е, виконуються?
По-перше, наших писем, навіть є, от, які ми писали листи в свій час в Т М О, але не тільки Т М О займався цим, займався головний спеціаліст Мінздрава.
Скрізь писали пі- листи. Листи.